Військовослужбовець Костянтин – один з багатьох українців, які долучилися до написання щорічного радіодиктанту. Розповідає, хоче перевірити свої знання мови.
Досконалості немає меж, тому так, звісно, я хочу більше вдосконалити. Я з, з школи ще не дуже грамотно писав в смислі пунктуації.
Спробувати свої сили вирішила і Марія. Дівчина прагне позбутися російськомовного суржику.
Це моя рідна мова, але в російськомовному середовищі досить складно тримати форму. Дуже багато суржика, дуже багато русизмів.
Радіодиктант провели у День української писемності та мови. Цьогорічна тема – «Дороги України». У тексті йдеться про історію, культуру та сучасне життя нашої держави. Начитував актор театру та кіно, виконавець ролі Івана Довбуша у фільмі «Довбуш» Олексій Гнатковський.
Дерева по коліна у воді перед вцілілим пішохідним мостом через Десну в Чернігів. При воротях із лебедями та левами по селах Полтавщини мліють відра яблук та абрикос.
Щороку текст диктанту пише хтось з українських письменників. Цього року текст, який присвячений українським дорогам, написала Катерина Калитко, лауреатка Шевченківської премії.
Надіслати диктант на перевірку до двадцять дев'ятого жовтня можна паперовим листом за адресою вулиця Хрещатик, двадцять шість або ж на електронну пошту ер де собачка суспільне крапка медіа. Для цього треба сфотографувати чи відсканувати свої записи. Також повний текст радіодиктанту опублікують тридцятого жовтня. Олександр Бончев, Ярослав Цуркан, Перший міський.